Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про колекціонування монет, зокрема про монети 2 євро. Друзі, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Більше 50 відео на цьому каналі про розпакування банківських ролів монет 2 євро. Ми розпаковуємо разом з вами ці роли і вибираємо якісь цікавенькі монети, пам'ятні монети. Я перебрав уже приблизно 3000 обігових монет 2 євро і, звісно, гарно поповнив свою колекцію. Зокрема, німецькими пам'ятними монетами за 5 різними дворами. На цей час я маю вже приблизно 158 монет із можливих 165. Так? Я не враховую якісь там, можливо, друзі, рідкісні роки, так? Але якщо подивитися, от якраз 33 монетки були випущені, до речі, скоро будуть ще нові у 2026 році. 33 монети вже є, і за цими монетками є 5 різних дворів. Так? Від Берліна, від Мюнхена, від Штутгарта, від Карлсруе і від Гамбурга. Відповідно, 165 монет, друзі, 158 я, ну, в більшість, скажімо так, абсолютно більшість цих монет я знайшов саме серед переборів монет із ролів. Звісно, я деякі монетки міняв, але більшість саме знайшов. Тому, в принципі, вдалося мені поповнити свою колекцію. І, друзі, мабуть, ви звернули увагу на те, що останнім часом мені трапляється велика кількість однакових монет. Іноді навіть, друзі, я хвилююся, думаю, що <laughs> вам хочеться показати якісь цікаві монети. Я перебираю ті роли, але бачу, що дуже велика кількість однакових, ті монетки, які вже ви бачили. У мене доволі багато вже таких монет. Я останнім часом навіть пам'ятні монети починаю витрачати просто в магазині, тому що в мене буває по 3, по 4 однакові, думаю, навіщо вони мені потрібні. Іноді я проводив лотереї, в яких ви брали участь. У мене вже було приблизно так, якщо не помиляюсь, 3 переможці. Один раз 5 вибраних переможців монет були доставлені за адресою по Німеччині, 2 інші переможці проживають в Іспанії. Було приємно поповнити ваші колекції. Думаю, ми ще теж проведемо подібні лотереї і в майбутньому. Маю надію на це. Але нещодавно мені спала на думку ще одна, на мій погляд, гарна ідея. А чому б не дати можливість моїм підписникам поповнити свої колекції тими однаковими монетами, які маю я? Дехто з вас писав мені в коментарях, що хотіли б придбати ці монети. Якщо ви збираєте монети 2 євро, просто різні країни чи за монетними дворами Німеччини, можливо, вам би теж хотілося взяти десь ті монети, яких ви не маєте, так, яких у вас не вистачає. А у мене, можливо, вони є. Купувати монети нові UNC дорого, погоджуюсь. Монети UNC в кращому випадку можна купити від 3 євро за одиницю. Деякі монети UNC ви не купите навіть і за 4 євро.
Тому, друзі, у мене є така пропозиція для вас. Я створив у телеграмі канал під назвою NUMISMATIK. Запрошувальне посилання є в описі до цього відео. Також зараз ви бачите QR-код з посиланням на телеграм-канал. Що я там пропоную вам? На цьому каналі я викладу таблиці монет 2 євро за тими монетними дворами, які я маю для обміну. Ці монети, друзі, я пропоную вам по, скажімо так, нормальній ціні, адекватній, так, 2,30, 2,40 за одиницю. Якщо вам треба буде багато таких монет, то, звісно, я можу теж зробити якісь знижки на доставку. Звісно, друзі, щоб ви зрозуміли, так, я на цьому багато не зароблю. Це більше якби націнка, як компенсація за витрачений на пакування і на похід до пошти час. Думаю, можливо, комусь якихось монет не вистачає, і ви зможете таким чином їх придбати. Подивитися, як мінімум, в телеграмі, які в мене монетки є. Друзі, я б, наприклад, і сам по такій ціні <laughs> купив би у вас монет, яких мене не вистачає. Так, от я казав, мене 7 монеток не вистачає, друзі. Я б їх хотів би придбати. Так, я, бачите, друзі, деякі пробіли у мене є. Але якщо це одна монета, то купувати її теж нема сенсу, тому що заплатиш більше за доставку. Так? Але якщо, наприклад, таких 10 монет, так, і ви побачите, що вони у мене є, то, можливо, якраз вам все і підійде. Тому є гарна можливість закрити свої пробіли моїми однаковими монетами. Також, друзі, я зроблю фото і інших монет 2 євро Європейського Союзу, які я маю для обміну. Таким чином, мені буде стимул, перебираючи роли, не витрачати однакові пам'ятні монети в магазині, а відкладати їх для вас. Усі індивідуальні пропозиції теж, друзі, розгляну. Можемо і обмінятися, якщо ви захочете. Можливо, цей телеграм-канал колись розростеться в щось більше, хто знає. Тому, якщо ви вважаєте ідею слушною, приєднуйтеся до телеграм-каналу. Там ви знайдете, звісно, мій контакт як адміністратора. Пишіть ваші ідеї, побажання, критику. Усе прийму і розгляну. Дякую ще раз і ще раз, мирного неба вам і гарних поповнень у вашій колекції.